Добрий день, мої любі малята! До нас з вами по допомогу звернувся веселий клоун. Він просить пояснити йому, що ж означає бути здоровим та що для цього потрібно робити. Для початку пропоную разом з клоуном зазирнути в скриньку здоров'я. Розглянемо ілюстрації та подумаємо, хто ж із зображених піклується про своє здоров'я. Чи корисно пити чисту воду? Чи корисно їсти багато солодощів? Чи можна гризти нігті? А відпочивати на свіжому повітрі? Чи корисно багато дивитись телевізор? Чи потрібно чистити зубки? Щоб рости здоровим і не хворіти, треба багато рухатись, ходити, бігати, стрибати, гратися, виконувати щоденну ранкову зарядку, щодня приймати душ, чистити зуби, мити руки та розчісуватись. Дітки, а в нашій чарівній скриньці здоров'я є ще віршик для вас про тварин, які піклуються про своє здоров'я. А написав його Грицько Бойко. Здоровим будь! Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку, починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки, чищу зубки залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець.
Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене, а у мене є гребіночка зелена, я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито, нечупари лізуть прямо у корито із ногами. Я, коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цвір цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив, як не сором будь таким неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатко косолапе у барлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята. Гелготять, вклоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно, а прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювать бджілки охочі, зранку трудяться й до ночі. Я старанно теж тружуся, помагаю вже бабусі, а як виросту тоді, буду першим у труді. Малята, про яких тварин йдеться у віршику? Що вони робили? Давайте з вами згадаємо. Що робила квочка з курчатами? Що робили дві киці?
А що ж робили поросята? Що робили кролики з допомогою моркви? А що ж робив ведмедик косолапий? Що робив песик Рябко? А що робили гусенята та каченята? Малята, а як ви гадаєте, чи корисно гратися м'ячиками? А що корисно – сумувати чи веселитися? Наш веселий клоун пропонує на згадку зліпити фігурку клоуна з пластиліну. Зверніть увагу, це друзі нашого клоуна, і у них у всіх яскраві кольорові костюми, великі червоні носики. Для роботи нам потрібен кольоровий пластилін, дощечка для пластиліну та стека. З двох більших шматочків різного кольору пластиліну скочуємо дві однакові ковбаски зручним для вас способом між долоньками або на дощечці. З одного краю скріплюємо їх між собою. Це буде тулуб клоуна. Так само дві ковбаски робимо з меншого шматочка пластиліну. Прикріплюємо менші ковбаски з боків від більших. Це ручки. Гарненько притискаємо. З пластиліну жовтого кольору скочуємо кульку. Це голова клоуна. Щоб зробити обличчя клоуну, візьмемо чорний, червоний та білий пластилін. З білого пластиліна скочуємо довгеньку кульку та розпліскуємо її. Утворений блинчик прикріплюємо на кулю жовтого кольору. З червоного пластиліну скочуємо кульку великий червоний ніс та кріпимо зверху на білий пластилін. З чорного пластиліну робимо дві малесенькі кульки очі та прикріплюємо з боків від носика між білим та жовтим пластиліном.
Прикріплюємо, притискаючи голову до тіла клоуна. Залишилось прикрасити нашого клоуна. Можна зробити йому волосся або смішний ковпак. А ще великі кольорові гудзики на його комбінезон. Ось такий яскравий кольоровий клоун вийшов у мене. Тепер можна влаштовувати свій власний цирк, а також навчати клоуна правилам здорового життя.